Збереження України як незалежної держави, це у нас вже є, попри майже три з половиною роки широкомасштабного вторгнення, напередодні якого нас всі ховали. Але ми виявились не живим мерцем, а цілком спроможною державою. І я думаю, що далеко не кожна держава, втративши п'яту частину своєї території, продовжила б чинити опір ядерній державі. У всякому разі, в блоці НАТО чи в Європейському Союзі я насправді таких держав не бачу на сьогоднішній момент. Не впевнений, що вони там є.
Ну, на них і не нападали.
Так, вони виявились більш розумними для того, щоб створити це все і входити туди. Наступне – це з категорії фантастики, щоб Росія усвідомила, що незалежна Україна існуватиме. Це, мабуть, найскладніше завдання, і на сьогодні ми поки що не впорались з тим, щоб його довести до кінця. Ну і, мабуть, те, що кожна перемога повинна спиратися на розуміння і усвідомлення громадян держави, яка веде війну. З цим у нас є, як на мене, критичні проблеми.
Дякую. Вадим Денисенко.
Чесно кажучи, <clears throat> ну, це велика проблема говорити після розумної людини, тому що далі додавати вже майже нічого.
Майте на увазі, що ви говорите також перед розумною людиною.
А йому буде ще тяжче, тому що він після мене буде говорити. <laughs> Ну, але якщо серйозно, то, в принципі, в продовження того, що Євген сказав, я єдине, що розширити хотів би момент того, що насправді, якщо говорити про те, що таке перемога, то <clears throat> ну, для нас це, безумовно, збереження держави, людей, територій максимальній кількості. Але не менш важлива частина цієї війни – це те, що, в принципі, росіяни мають визнати нас суб'єктами. Це найбільша із наших проблем, тому що якщо на початках війни були сподівання на так званих хороших русських, які складають приблизно до двадцяти п'яти відсотків, складали до двадцяти двох — двадцяти трьох, точніше, відсотків населення Російської Федерації, на жаль, в принципі, на сьогоднішній момент, починаючи з середини минулого року, середини двадцять четвертого року, вони почали все більше і більше скочуватись в сторону класичного руського міра, я назву це так. І на сьогоднішній момент велика частина з них навіть перестає навіть уже прикриватися і говорити про те, що Україна має там свою суб'єктність і так далі, і так далі. Тобто це насправді одна з найбільших для нас проблем. Чому? Тому що е, хочемо то чи не хочемо, тобто я не вірю в всі ці теорії е, про розвал Російської Федерації в найближчі там п'ять-десять років, е, але е, в постпутінський період Навіть в постпутінський період, ми будемо мати проблему з тим, що дев'яносто дев'ять відсотків росіян живе в ідеології руського міра. І вона є трошки жорсткіша, то менш жорсткіша, але це дев'яносто дев'ять відсотків росіян, які живуть тільки там. І це от одна з головних наших проблем в тому, що ми мислимо категоріями розвалу Радянського Союзу дев'яносто першого року, коли було насправді дві ідеології. Була комуністична ідеологія і нікому не зрозуміла демократія і ринкова економіка. Зараз дев'яносто дев'ять відсотків живе в русском мірі.
Дякую, Ігор Петрович.
Да, ну, правда, мені найскладніше, але я додам одну все ж таки, як на мене, важливу річ. Коли ми визначимо, що є контуром перемоги, і я переконаний, що ми це отримуємо у вигляді збереження державності і багатьох інших речей, дуже актуальним стане інше питання – не забути швидко про те, хто є нашим сусідом, і що Росія не відмовиться в найближчі там п'ять-десять років, навіть без Путіна, від того, щоб далі тиснути на Україну і намагатися нас повернути в свою орбіту. Тому що я боюся, що така проблема в нас може виникнути, виникнути достатньо швидко. Ну, от уявимо на секунду, що в нас там якісь перемир'я, чи стале перемир'я, чи мир, там, я не знаю. Ну, я в мир не сильно вірю, більше в стале перемир'я. Починається виборчий процес і багато-багато інших речей. Те, що ми, в принципі, бачили, наприклад, там, в дев'ятнадцятому частково році, коли казали, що війна – це не основне, війни як такої вже немає, давайте думати про інше. І я боюся, що ми навіть з такою проблемою можемо зіткнутися після повномасштабного вторгнення. Тим більше, що якщо буде певний період заспокоєння, наприклад, там десь до року, да, коли не буде якихось там великих провокацій, якоїсь активізації, там російські війська прям не будуть стояти по той лінії розмежування, яка буде. Ну, це може створити певну проблему, тому треба мати план на найближчі там, п'ять-десять років. І цей план повинен бути не прив'язаний до якоїсь однієї конкретної людини чи до однієї конкретної якоїсь там, знаю, політичної сили.
А ви маєте людину в Росії чи людину в Україні?
В Україні, в Україні в першу чергу. Слухайте, те, що будуть робити росіяни, ми повинні це враховувати, ми, звісно, повинні на це звертати увагу, але ну, це ж завжди сильна позиція тоді, коли ти сам дієш так, що вони змушені під тебе підлаштовуватися, а не ти під них. У нас ця проблема, на жаль, буде. Я просто вже дивлюся зараз, от буквально там останні місяці півтора, політика поступово починає повертатися, і ця політика, вона повертається не в тому форматі, в якому би хотілося, щоб вона поверталася. Я дивлюся на історію там, з тим же Кабміном і теж бачу цікаві речі, коли вони там виписують певні пріоритети. Ну і ці пріоритети трохи дивні з огляду на те, що нас очікує там не те, що навіть в наступному році, там очікує там в двадцять сьомому році, наприклад, і так далі. Оцим треба щось робити. Це повинен бути загальнонаціональний консенсус, щоб всі це підтримували, незалежно від того, хто під якими прапорами потім буде йти до парламенту чи ще кудись.